На сьогодні наша компанія готова до проходження зимового періоду. Для цього ми відремонтували шістсот вісімдесят сім об'єктів розподільчих мереж, майже сімдесят об'єктів високовольтних мереж, розчистили від чагарників та сухостію тисячу п'ятсот сімдесят вісім кілометрів трас повітряних ліній, відремонтували більше тисячі кабельних ліній, тобто випробували. Якщо вони пройшли випробування, добре, якщо ні, ми їх відремонтували, знову випробували і впевнені, що всі об'єкти критичної інфраструктури та домівки наших клієнтів, які живляться від цих кабельних ліній, будуть безперервно під напругою. Крім того, ми відремонтували ще і більше двох тисяч кілометрів наших ліній електропередачі. Щодо аварійності в мережах. Ми зробили перед початком сезону певний аналіз. Ми розуміємо, що десь сорок два відсотки аварій на наших мережах стаються завдяки тому, що заростають траси повітряних ліній, і саме для цього ми їх розчищали. Десь рівна доля впливу двадцять один і двадцять два відсотки відповідно, це відбувається аварії на мережах у зв'язку з зношеністю електричних мереж та комутаційних апаратів, і двадцять відсотків має вплив негода, яка все ж таки іноді буває на території нашої області.